Вітання з нічної Праги! Ми вже через 5 хвилин будемо від'їжджати нічним переїздом до Парижа. Я хочу зняти малесенький стрім з Праського мосту. Для крас салют і показати красу Таву і Нічної Праги. Бачите, який мост сецесійний, Це кльопаний, краса. Вогники анфіладами відбиваються в Ултаві. Стоять човники. Туди Карлів мост. Зачарування нічного міста, яке було таким гостинним. Прям самого ранку ми провели час у прайській трамвай, Волтава. в ту сторону міст Йозефа Глад. Попереду капличка, де наша група чекає автобус. А ось тут, бачите, такий овен на цьому мості. І Прага, злата Прага. Кораблики вже відпочивають, капличка, і місце, де зупиняються усі автобуси. А для нас ще лунає салют. Класно! Ось там біля каплички. Ми будемо чекати автобус, кидаємо в водичка. Ось такий кораблик пропливає. І злата Прага. Я вже побачила нашу групу. І ще трохи понасоложуємось. Атмосферою нічної Праги. Ось такі огорожі на мості. Зього місці у нас починалася в Прагою, і тут закінчується. встигаю салют, тільки зал побачу. А ось тут мені чомусь нагадало Київ. Дивіться, як церква Андрія. З подолу, кліщатиська набережна, схили і Дніпро. Але це Лутава. Схожі емоції, схожа атмосфера, трамвайчик, все життя. Прогулянка на човноку нічною Прагою. Салют! Ура! Не віриться Все завтра новий рік. Клас? Під'їжджає наш автобус, наш лайнер. Ось і наш лайнер. І ось ми вже вдома, в своєму лайнері. Зараз будемо роздягатися перевдягатися і вирушати в Париж. До нових зустрічей! Прага, з нічної праги! З любов'ю ваша Оксана та Па-па!